Виконуємо номер десять крапка чотири з підручника Геометрія вісім та номер вісімнадцять крапка чотири з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть основу трапеції, якщо її друга основа дорівнює вісім сантиметрів, а середня лінія шість сантиметрів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д трапеція, Ф К середня лінія, А Д дорівнює вісім сантиметрів, Ф К шість. Потрібно знайти Б С. Із властивості середньої лінії трапеції Б С дорівнює. У нас за властивістю середня лінія трапеції дорівнює сумі двох основ, поділених на, на, на два. Тому, щоб знайти другу основу, нам потрібно середню лінію помножити на два і відняти від неї відому основу. Це буде два множимо на шість, відняти вісім. дванадцять відняти вісім буде чотири сантиметри. Записуємо відповідь чотири сантиметри. Номер десять крапка чотири з підручника Геометрія вісім та номер вісімнадцять крапка чотири з підручника Математика вісім виконано.